Станція гібридна. Що таке гібридна станція? Ви маєте той ж самий інвертор. Зараз, до речі, представлені перший час не було такої штуковини. Це у нас змінний, це у нас постійний. Е- інвертор. Представлені потужності інверторів абсолютно різні, гібридних, так само, як і автономних. Е- Почнемо зараз більше про гібридні, потім перейдемо до автономних, і ви зрозумієте, що різниця там не абсолютно невелика, але є певні нюанси. Інвертора гібридні, вони є, починаючи, наприклад, наприклад там, з п'ятсот ват і закінчуючи тридцяти кіловат. тридцять кіловат, до речі, інвертор з'явився не так давно, тому що раніше їх не було. Гібридна станція – це схожа по своїй роботі мережева станція, але в неї є ще функція роботи з акумулятором. А К Б. Акумулятор. Що може він вам дати? Він може вам дати якусь невелику енергонезалежність. Він може, деякі інвертора мають функцію УПСа, тобто він може скориговувати напругу входу у ваш будинок за рахунок акумулятора. В принципі, він може вам надати якісь певні умови, коли ви зі світлом, а хтось ні. Складається гібридна сонячна станція з таких елементів: інвертор, сонячні панелі, акумулятор. Є модифікації інверторів, по яким можна підключити без акумуляторів, тобто її як мережеву чисто станцію, потім доставити акумулятори. В принципі, можна використати її просто як павербанк для будинку, не підключати сонячні панелі до неї, наприклад. Тобто не підключили сонячні панелі, вона заряджається у вас з мережі, акумулятор заряджений, пропало світло, перейшли на акумулятори, попрацювали, всі задоволені, все добре. У нас така станція в офісі стоїть, тому що панелей нема де поставити в офісі. Гібридні сонячні станції. Чого гібрид? Тому що він працює з декількома мережами. Мережа РЕСу, мережа сонячні панелі, потім напруга акумуляторів і додатково можна підключити ще генератор. Не всі, повторююсь, не всі, а це у нас буде РЕС, нехай буде отак. Не всі інвертора мають функцію роботи з генератором. Не всі. Є інвертора, які працюють з генератором, і під них виведений окремий ввід, він контрольований навіть з автоматичним запуском генератора від інвертора, так званий сухий контакт. В основному це сухий контакт. Але всі можуть працювати, в принципі, якщо генератор стандартний е- і піддається більш-менш коригуванню, то можна за рахунок, е- за рахунок звичайного пристрою переключення між мережами, того ж самого так званого А В Р, Наприклад, сюди у вас підходить мережа, сюди підходить генератор. Якщо налаштування генератора можна змінити так, щоб їх буде бачити інвертор, то в принципі в теорії можна зробити, що А В Р світло пропало, перейшло на акумулятори. Якщо у вас тільки один вхід від мережі. Перейшло на акумулятори, акумулятори майже сіли, ви це побачили, пішли, запустили генератор, тому що А В Р у вас перещолкнувся сюди. Запустили генератор, генератор пішов у вас через інвертор, зарядив вам акумулятор і дав вам напругу на будинок. Потім побачили, все заряджено, виключили генератор, далі працюєте на акумуляторах. Тобто вирішити такі питання технічно можливо. В принципі, в нашому світі то технології, ну, це більш-менш можна. Інвертор. <clears throat> Гібридні інвертора, якщо мережевий інвертор у нас підключається паралельно до системи споживання, то гібридний підключається у нас пропускно. Тобто в нього є вхід, вхід і в нього є вихід. У мережевого це у нас гібрид. У мережевого інвертора у нас є тільки один вхід і вихід. Він є і входом, і виходом, тобто саме змінного струму. Ми говоримо зараз про змінний. Чому така робота? Тому що по факту цей гібридний інвертор, він являється в вашому будинку як розумна штуковина, яка керує всіма вашими напругами. Оскільки в нього там може бути мережа, генератор, панелі, акумулятори, це все різні штуковини і просто прописується тоді пріоритетність роботи. Наприклад, спочатку там панелі ми використовуємо більше, потім акумулятори, аж потім тільки мережу, а в кінці аж генератор. Тобто є умови, які можна прописати правильності його роботи. Гібридні інвертора можуть працювати під зелений тариф абсолютно так само, як і е, мережеві. Вони є трьохфазні, є однофазні. Однофазні гібридні інвертора, там все просто. Є одна фаза, панелі підключені, акумулятори підключені, акумулятори заряджені. Е- і є лишнє сонце, щоб воно просто не обрізалось. Якщо зелений тариф є лічильник відповідний, воно зливається в мережу. Мережа пропала, перейшло на акумулятори, акумулятори разом з сонцем дали вам якусь там певну енергонезалежність. В залежності від потужності, від ваших коштів, ви розігналися там і ви будете розуміти, скільки вам цього вистачить споживання. Трьохфазні. З трьохфазними гібридами є свої нюанси певні. Перший момент – це як будь-які електричні системи. Е, якщо це не завод, це якийсь магазин, будівля якась певна, офісна будівля, там, будинок звичайний. Зазвичай всі три фази навантажені нерівномірно. Всі трьохфазне обладнання, воно боїться перекосів фаз. Якщо є перекоси по навантаженню, їх треба максимально вирівнювати. По простій причині, що ну, буде некоректна робота. Тому що якщо у вас інвертор, наприклад, гібридний на десять кіловат, відповідно він на кожну фазу, там А, Б, С, видає вам по три і три кіловати.
Це по нормі, так і є. Може бути перекос якийсь невеликий, і там заявляють виробники зараз, що там може бути там перекос там до двадцяти відсотків навіть, як і в стандартного генератора. Генератор також цього не любить. Але це все брехня. Воно не працює і адекватно працювати не буде. Е, тому, якби зразу говорю, якщо будуєте гібридну станцію трьохфазну, то вирівнюєте зразу потужності споживача, для того, щоб на кожну фазу приходили однакові потужності і однаковому графіку роботи. Є, до речі, це Huawei трьохфазний інвертор, який працює під зелений тариф. Там трошки інша система роботи. Він іде, я би сказав, що він іде мережево-гібридний, тому що в нього є тільки вхід, в нього немає виходу. Там робота наступна. Інвертор з акумуляторами підключається через спеціальний блок керування, в якому є вхід і вихід. І цей блок керування, там стоїть у нас два пакет, два пакетних, кажу, два перемикача звичайних, автоматичних, які перемикають мережі, тобто РЕС і акумулятори. І тобто тут працює воно по-іншому. Ну, ми це розглянемо потім в подальшому, таку систему, як вона працює. І що я хотів сказати, Huawei десять кіловатний, він видає всього три кіловати по одній фазі. Тобто в режимі гібриду він має три кіловати. В режимі генерації на споживання чи то під власне споживання він має десять кіловат. Така от штуковина. Так от чомусь Huawei вирішив, обладнання, в принципі, толкове, класно працює, але є свої нюанси. Повернемося до гібридів. Тобто по трьох фазам ви зрозуміли. Навантаження на фази – це основне. Вибір обладнання також, в принципі, там дуже багато нюансів по вибору обладнання. Акумулятори. Акумулятори під гібридні станції. Вони у вас можуть бути гелеві, це гель, вони позначаються. ей джі ем, літій ферум полімер, по-моєму, літій-іон і так далі. Розглянемо спочатку самі дешеві варіанти акумуляторів, гель і ей джі ем. Гель – це більш акумулятори, які не люблять високих токів розряду. Тобто це плавна розрядка, плавна зарядка. Вони нічого, типу, це. Не ці акумулятори, що гель, що ей джі ем, вони не є довговічними. Зазвичай вони можуть встановлюватись там, ну я радив би їх встановлювати на станцію там до двох-трьох кіловат, ну максимум до п'яти, чисто там на якісь споживання некритичні холодильники, якщо людині там потрібно влізти в якусь певну суму, тому що у нього чотириста циклів заряду розряду, що в того, що в того, живуть вони недовго. Дуже сильні перепади температури дуже сильно на них впливають. Тому якби Ну, типу, це акумулятори, так уже скажемо, аби вони були. Вони дуже по-своєму є небезпечні. Літій-ферум-полімер, літій-ферум-фосфат, літій-іон – це акумулятори високої якості, які працюють у нас на певних елементах. І в них вже, якщо в цих у нас чотириста циклів заряду розряду, то в цих у нас там від семи, здається, до десяти циклів. Ну, знову ж таки, це все за заявленнями виробників, але так воно і є. Який використовувати акумулятор для вашої станції, навіть там десять кіловатний ви, ви вирішите, це ваше рішення, але прошу, зразу говорю про те, що в які б не ви не хотіли використати акумулятор, у вас є технічні характеристики інвертору. Технічні характеристики. В технічних характеристиках інвертору завжди вказані типи. Типи саме А К Б. Тому що, наприклад, Huawei працює найкраще і тільки з Луною, Solax працює зі своїми Solaxами, Solis краще працює з такими інверторами, тобто Fronius працює з бідами, інші там системи, там, наприклад, той же самий Deye, до речі, ввірвався непогано так на наш ринок Deye, толкові інвертора, він працює з більшою кількістю акумуляторів. В принципі, у всіх інверторах, у гібридних, є функція налаштування, тобто user def, тобто налаштування користувача. І там, знаючи дані акумулятора, там токи заряду, розряду, вхідні струми, вхідні напруги, потім мінімальна величина розряду, мінімальна величина заряду, можна, в принципі, налаштувати, знову ж таки. Але, але я б не радив би гратися. Це дуже так, ну, чревато наслідками потім для вас. По-перше, перезаряд акумулятора або виведе його з ладу, або він роздується, або взорветься, що набагато гірше. Гель і A G M взагалі не мають ніякого контролю. Це просто балалайка така, як стоїть в автомобілі, і схожого типу, і оце на нього загнали електроенергію, з нього взяли, як він працює, контролю нуль. Є там додаткові контролі, які, наприклад, ми там ставимо, це там, наприклад, плати порівнювання, якщо там у вас більше, ніж один акумулятор, вам треба вирівняти напругу між ними. Є спеціальні там прилади, палатки, які ставляться для того, щоб вирівнювати. Це дає вам змогу продовжити їм трохи життя на якийсь певний час. Вони не сильно дорогі, але ну, типу, вони дієві, дійсно, вони вирівнюють. І з гелем A G M є яка штука, їх, якщо ви побудували на гелі A G M, їх більше, ніж два, їх треба раз на півроку переставляти місцями. Тобто з крайні ставити всередину, середні виставляти на край. Літій ферум-полімер, все, що літій-іонне, зазвичай має систему Б М С. Система Б М С, вона відповідає за контроль акумулятора, за, в них вже встроєні ці всі плати, які між ячейками заливають електроенергію, переливають її, вирівнюють. Вона відповідає за зв'язок, тобто ці акумулятори вже спілкуються між собою і спілкуються безпосередньо з інвертором, тобто говорять про те, що у них є, чого у них немає, і що їм треба, чи що їм не треба. Також вони критично можуть вимкнутися в певний проміжуток часу, коли це потрібно. Тому е, однозначно е, літій ферум полімер, літій іон, літій фосфат, е, але е, однозначно їх, але це набагато дорожче. Довговічніше, дорожче. Ну, всі ми пам'ятаємо цю систему, що там, дорого, дешево, швидко і якісно. Можна вибрати тільки дві. Так, щоб було і дешево, і швидко, і якісно, такого не буває. Є або дешево, або швидко, але не якісно, або якісно, але не дешево і не швидко. Тому ніколи не поспішайте. Вивчіть спочатку завдання. По гібридним інверторам, в принципі, такий маленький лікбез для того, спочатку, щоб розумітись, про що він. Робота однофазної системи і робота трьохфазної системи гібридної. Можна зібрати на деяких інверторах з однофазних інверторів трьохфазну систему. Вони мають функцію паралельної роботи. Зібрати, наприклад, навіть більшу потужність, чим це потрібно. Наприклад, якщо, тобто можна також модулювати цю систему, але не всі інвертора це під це підходять, і не всі, за всі інвертора треба хвататись. Якщо однофазні інвертора, і вони мають систему, в принципі, можуть працювати по трьохфазній роботі, тобто вони можуть підтримувати трьохфазну синусоїду. Тоді ставиться три однофазних інвертора, наприклад, кожен по п'ять кіловат. В загальному ви маєте систему на п'ятнадцять кіловат, на п'ятнадцять кіловат потужності, гібридну. Гібридну. При такій умові у вас виходить наступна штуковина. По-перше, ці інвертора всі підв'язуються між собою, їх просто поставить, включити, вони будуть працювати, так не буде. Вони всі налаштовуються, кожному присвоюється своя фаза. До кожного приходить своя фаза, відповідно, від лічильника. Тому що ми ж, ми ж пам'ятаємо, да? Трьохфазна, якщо зірка з'єднана, кожна має фаза свій кут. Відповідно, від цього е, назначається кожен інвертор. В такому випадку дев'яносто дев'ять відсотків всі ці три інвертора мають загальний буфер акумуляторів. Тобто всі акумулятори, які ставляться, вони підключаються в одну систему, паралельно підключаються до трьох всіх інверторів, і вони одночасно, ці три інвертора, Заряджають е, ці акумулятори і розряджають. Е, бонус такої системи. Перше, це здорожчання для вас. <laughs> В будь-якому випадку це здорожчання, більше роботи, більше обладнання, більше, е, е, більше грошей, відповідно. Але який бонус для клієнта? Вроді все здорожчало, було можна купити п'ятнадцять кіловат, грубо говорячи, трифазний і не гратися з цим, а можна п'ять, ну, по п'ять однофазних. Бонус в тому, що у вас кожна фаза працює окремо. І неважливо, що у вас робиться на фазі. Наприклад, на фазі А у вас споживання три кіловати, на фазі Б у вас споживання п'ять кіловат, на фазі С у вас нуль цілих сім кіловата. Відповідно від цього всього, тобто ви втікаєте від перекосу фаз. Вас взагалі не цікавить. Вас єдине, що цікавить, щоб у вас навантаження на інверторі в момент переключення на акумулятори не було більше його номінальної потужності, яку він може видати в автономному режимі, в гібридному, коли він перейшов, мережа пропала і він перейшов. Оце бонус цієї системи. Так працюють, в принципі, віктрони. Ну, віктрони — це більше не гібридні інвертора, це пускозарядні інвертора. Вони... Ми їх також з вами розглянемо. Це класна топова система, тяжка в монтажі, в налаштуванні, але дуже топова. Бонус єдиний в тому, що ви втікаєте від всіх. І неважливо, у вас може в принципі дві фази не працювати, ви все там вимкнули, ви живете в одній кімнаті, споживаєте три кіловати і ваша система буде працювати. З'явиться світло, всі три інвертори зарядять вашу систему. А використовувати ви можете з будь-якого, який вам зручно. Тобто це крутість цієї системи, її якби більш обширна робота. В паралельну роботу можна набирати потужність. Наприклад, ви кажете, от я хочу поставити там п'ятнадцять кіловат на одну фазу інверторів. От. Але, е, типу, як це зробити? Є так інвертори, ви можете поставити їх в паралельну роботу, і всі вони будуть працювати на одну фазу. Це можливо, дійсно воно буде працювати. Трифазні інвертори. Якщо трифазні інвертори, також можна ставити. Наприклад, ви хочете зібрати систему, там, наприклад, на тридцять кіловат. тридцятикіловатний інвертор буде коштувати там, орієнтовно там, шість з половиною тисяч доларів. Клієнт каже, ну мені типа тридцять це максимум, мені треба там двадцять п'ять там, до тридцяти. Можна зібрати систему цю по-іншому. Е, поясню чого. Вартість інвертора одного от така. Вартість, наприклад, двох інверторів по дванадцять кіловат, які дадуть систему двадцять чотири, буде там, наприклад, там п'ять тисяч вісімсот. Е, вартість двох інверторів по п'ятнадцять кіловат буде, там, наприклад, шість тисяч двісті. От. Але п'ятнадцяти кіловатні інвертори і тридцяти кіловатні інвертори, вони можуть використовувати високовольтні акумулятори. Тобто це високовольтні збірки, які мають свою дороговизну. А дванадцяти кіловатні, наприклад, інвертори, це я вам зараз на, на прикладі інвертора Deye. От в них від там потужності до дванадцяти кіловат використовується стандартний Pylontech сорок вісім вольтовий. Тобто ви собі можете набрати систему певну з акумуляторів, і все у вас буде працювати. Підводний камень з акумуляторами. Який підводний? Е, це коли клієнт каже, постав мені інвертор на десять кіловат і постав мені акумулятор на два кіловати, і мені вистачить. Не вистачить. Рано чи пізно або згорить акумулятор, а він згорить, або згорить і інвертор разом з акумулятором, або згорить у клієнта гараж разом з хатою. Чого? Тому що інвертор десять кіловат, відповідно, клієнт на нього підключив якусь певну потужність. Він сказав, постав мені два кіловати. Ви ставите два кіловати, він каже, я буду користуватися інвертором в той момент, коли пропало світло, типу акумулятором, і все буде добре. Але інвертор має у вас функцію автоматичного переключення. Є завжди вплив людський, людського фактору. От людський фактор в чому? Він каже, завжди буду використовувати там тільки холодильник. Але в момент переключення він там, було включення в нього ще насос, ще те, ще те, він на інвертор дає задачу, типу переключаюся, але в мене потужність там п'ять кіловат. Якщо немає сонця для підтримки, якщо це вночі сталося ще в зимній період, акумулятор не витягне, в нього пускових струмів не вистачить. Тому звертайте увагу і намагайтесь клієнту пояснювати правильно, що якщо ти ставиш потужність інверторів десять кіловат, є в нього в техпаспорті, в будь-якому інверторі, в технічній документації є табличка, яка написано, що мінімальна кількість ампер-часов акумулятора, наприклад, там двісті ампер-часов. Ампер-часов. От двісті. Що таке двісті ампер-часов? Наприклад, п'яти кіловатний е, акумулятор е, Pylontech на сорок вісім вольт, він сто ампер-часов. Здається, якщо не помиляюсь, чи сімдесят. чотири і вісім, то ще до сто, сто, сто ампер часов, да. У нас є три, три і п'ять, тоді сімдесят, сімдесят п'ять ампер часов, від двушка там іде п'ятдесят ампер часов. Тобто ви можете поставити, наприклад, якщо на ваш інвертор треба двісті ампер часов, ви можете поставити, наприклад, два по п'ять кіловат, два по п'ять, ви можете поставити три по три з половиною. Це у вас буде, грубо говорячи, вони по сімдесят ампер часов. Або поставити чотири по два.
кіловата. Тобто, відповідно, ви пропорційно вже по ампер-часам вираховуєте те, що потрібно. Можуть писати або кіловатність, але зазвичай пишуть ампер-часи саме по акумуляторам, які потрібні. Такі маленькі, в принципі, інформації дуже багато. Ми будемо намагатись передати вам все, розказати, як воно є, з чим його їдять, щоб ви ну, могли це повністю цим користуватись в житті і спокійно проводити свої продажі і проводити їх якісно, так як вони мають бути. Тому це ми все ще з вами додатково розглянемо в подальших наших відео. Це такий маленький ввід на типи основні станції.